Екстрено фронт охопила полум'яна хмара. Покровськ, Мирноград, Лиман. Там зараз загострення. ЗСУ перемелюють армію Путіна. Окупанти тікають із передової. Спецпризначенці рвуть ворожі окопи. Чи є натяки на команду «Стоп» від російських генералів? Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Люта бійня на Покровсько-Мирноградському напрямку. Просмажка ворога з усіх флангів. Пакети ракет накривають окупантів із снайперською точністю. У небі гул, на землі справжнє пекло. Противник намагається відповідати. Російських дронів хоч греблю гати. Як нашим оборонцям вдається не лише збивати ворожі безпілотники, а й добряче насипати зухвалим армійцям Путіна, розкажемо у нашому сюжеті далі.
Ви питали, куди ми стріляємо?
Ага.
Получається, гармата, КАМАЗ і БК.
Ого. Вони можуть, якщо є потреба, і цілим пакетом рясно накрити площу у 8-9 гектарів.
О, ложится.
Та нині на Покровсько-Мирноградському відтинку фронту екіпажі БМ-21 38-ї бригади морпіхів стріляють, каже Срібний, більше як снайпери, по кілька ракет на ціль.
Більше у нас на заборону зараз. Іменно артилерія противника. Це гармати, там, міномети, ну, в такому плані, саушки якісь. Оком дивиться панорама, а другим за небом.
Взагалі-то він навідник в екіпажі морпіхівського граду. Та віднедавна дорогою на роботу і на шляху звідти Борсук їздить винятково біля пакету з ракетами, у руках міцно тримаючи карабін.
Весь час їжджу на пакеті і заодно за дронами дивлюсь.
На пакеті? О. І що? Попадали чи тільки лякали?
Тільки лякали.
Той карабін – засіб захисту непоганий, кажуть морпіхи, але ефективний лише на мінімальній відстані, а ворожих дронів на Покровщині нині літає хоч греблю гати. Гудить, да?
Ну, вони літають постійно. Зараз більше і зараз більше FPV вони сюди почали долітати. Раніше не долітали. А зараз долітають і долітають туди і далі, виходить.
Угу. В тил летять ще більше, да?
Да.
Для надійного захисту і себе, і бойових машин дуже потрібна потужна станція радіоелектронної боротьби. Долучитися і допомогти воїнам зібрати кошти на її придбання – справа, звісно, добровільна, але ж і захищають ці морські піхотинці кожного з нас. І захищають дуже ефективно.
Бачите, ціль, вихід гармати, поруч КАМАЗ вигружають БК.
Угу.
О, красиво.
Тобто це те, що
Сподіваюсь, що
Ні, ну було б класно, звісно, якщо воно сразу два і сразу туди.
Щоб прямо влучання. З Покровського Мирноградського відтинку фронту на Донеччині Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
На Донеччині вогняна завіса. Ворожа піхота суне стіною на Лиманський напрямок. ЗСУ стримують противника і не дають рушити вперед. Наші оборонці як лезо крізь тьму. Російські переправи сипляться після блискавичних ударів. Самі ж окупанти розбігаються як таргани. Загадкова Адольфівна на фронті і вже їх чатує. Як зрештою вдається гальмувати наступ солдатів РФ? Розлогіше про це у нашому матеріалі.
Кап.
По цьому населеним пункту.
Над нами прямо пройшов, да?
Да, з тої сторони трохи.
Пара. Зазвичай ворожі сушки на Лиманському відтинку фронту кидають плануючі бомби по три за один захід. І на рубежі пусків московицькі кабоносці підходять незалежно від погоди і пори доби. По багато разів щодоби.
Тут з кабами постійно. По Краматорську, по Слов'янську прилітає регулярно, по Ліману прилітає, по всім місцям накопичення особового складу прилітає. Тобто це не секрет, вони кабами працюють дуже, дуже, скажімо, інтенсивно.
Вони бомбардують і тилові українські території, безпосередню лінію бойового зіткнення, а на пару з ворожою артилерією дистанційно створюють над українськими оборонними позиціями на межі Луганської області з Донеччиною суцільну хмару вогню.
Нормально ще туди насипало.
З березня, от як понеслося. От. Мені здається, що зростає. Ну, ну, відчувається так, що зростає тільки.
Зростає, да? Ворожі дрони, що їм також абсолютно без різниці, білий день над річкою Жеребець чи темна ніч, кружляють і атакують схованки наших захисників на західному березі фактично безперервно. Заїхали на позицію, перше, що командир розрахунку сказав, пташки. Ми подумали, що пташки дійсно, бо пташки співають зранку. Про пташки інші ти казав, да, щось?
Ну да, про другі пташки. Дрони, пташки, ми по-разному їх називаємо.
Їх, рашистських безпілотників, каже Борзий, навідник мінометного розрахунку 66-ї української механізованої бригади, від початку весни на Лиманщині стало значно більше.
Дуже багато дронів появилося. Дрони їхні літають, дивляться, де бліндаж, де окоп, щоб їм туди зайти.
Дрони – це велика проблема, да?
Дуже. Заїхати, виїхати дуже тяжко.
Але вони їдуть мало не упритул до ворожих позицій. Мінометники батальйону онуки Адольфівни, аби за першої потреби підтримати вогнем зі своїх 120-х побратимів-піхотинців, що тримають рубежі на самім нулі по західному берегу Жеребця.
6003, правильно?
Готово.
Міна!
Там ця річка йде під горбами. І вони вже на ті горби зайшли, там, далі. Десь пройшли, а десь ні. Тут спробували, але ми затримали. То пішли з іншої ділянки пройшли.
Зграя окупантів намагається сунути уперед на відтинку від Греківки до Ямполівки кожного дня, відверто розповідає Юч, командир батальйону 66-ї механізованої. Це саме його воїнів, запевняє комбат, Адольфівна оберігає.
От, власне, Адольфівна. Значить, це берегиня нашого батальйону. Я не знаю, хто ця жінка, чесно вам скажу. Нас дуже крепко накрили противник і, як то кажуть, зберегла. Тепер їздить з нами.
Ні танків, ні бронетранспортерів, каже комбат, на західний берег московитам переправити не вдається.
Мули, вони несуть туди.
Не в останню чергу і завдяки старанням Адольфівни онуків мінометників, що руйнують ворожі переправи.
Як через річку переправитися? Тільки по мості, по тонному. Часто переправи такі кидаються, ну, <laughs> це просто дуже ефективна річ, ну, але ми стараємося теж це.
Натомість окупанти сунуть піхотою, дуже великою кількістю піхоти.
На одного нашого військовослужбовця йде 12 військовослужбовців противника, і піхотинці просто знищують FPV-дронами, його заганяють під землю, а потім тільки йде група, вже там 25-й накат чи 30-й накат іде штурмових дій противника, вони приходять з ТМ-кою, підривають, власне, бліндаж.
За таких обставин мінометний вогонь онуків Адольфівни по вчасно виявлених групах московицьких штурмовиків сильно допомагає українським піхотинцям на нулі стримувати навалу окупантів.
Такий-то, такий-то приціл, одну вогонь. Якщо треба додати, поправочка там така, все, огонь.
Практично все по піхоті. От вони починають лізти, і ми їх просто стримуємо.
З передової на Лиманському відтинку фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Техніка ворога розлітається на друзки. Прицільна робота наших дронарів і не тільки. Розвідка і артилерія тут як тут. Працюють злагоджено. Нові розробки вже на фронті. Свіжі відео прямо з передової вже обговорює вся Україна. Чи дасть задню Путін після такого сорому? Про це дізнаєтеся у нашому сюжеті прямо зараз.
В Україні показали першу серійну котушку українського виробництва на 30 кілометрів для оптоволоконних FPV-дронів, серійне виготовлення якої вже розпочалося. Українські компанії 3D Tech, що спеціалізуються на виготовленні FPV-дронів різних типів, повідомила Defense Express, що їх нові котушки на 25 та 30 кілометрів успішно пройшли внутрішні випробування та вже серійно виробляються.
А на початок травня заплановані випробування для кодифікації виробу та подальшого допуску до використання у Збройних силах. Чому це важливо? Тому що в умовах, коли небо над фронтом насичене засобами радіоелектронної боротьби, зв'язок із дронами – питання не просто техніки, а виживання. Звичайні FPV часто стають сліпими ще до того, як побачать ціль. Ні РЕБ, ні перешкоди більше не зупинять оператора. Відео і управління через кабель, а не радіохвилі. 30 кілометрів стабільного зв'язку, 30 кілометрів точної роботи. Виробництво вже стартувало, а у травні – крок до фронту, офіційні випробування і кодифікація для Збройних сил. Це не просто новий етап, це ще один доказ, що українська інженерія – це зброя. Російські піхотні колони знову спробували провести черговий великий наступ. Цього разу проти позицій 59-ї окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України. Але їхній прорив завершився швидше, ніж почався. Захисники зустріли ворога потужним вогнем. По них відпрацювали FPV-дрони, артилерія, міні-загородження та кулеметні розрахунки. Збоку це нагадувало хаотичну виставу, мов медведі на велосипедах, ворожі солдати метушилися, намагаючись врятуватися у повному безладі. Та втекти не вдалося нікому. У результаті ліквідовано кілька піхотних груп, знищено техніку, а поле бою залишилося всіяне обгорілими уламками. Поки ворог намагається оговтатися та підрахувати втрати, 59-та бригада продовжує методично знищувати ворога. Бо український степ – це не місце для туристів, це територія хижаків. Разом із тим не варто сприймати все як легку перемогу. Бої жорстокі, виснажливі та страшні. І ворог серйозний, але наші воїни тримаються і дають відсіч. Масований штурм росіян 21 квітня. Окупанти вирішили влаштувати дружній прорив. І, як годиться, отримали по повній. Зібралися і одразу ж розсипались. Усе за стандартом українського прийому. Ворог несе величезні втрати. Зокрема, ліквідовано 89 піхотинців, знищено 7 БМП, 2 БТРи і 1 танк. Ще один масований штурм і ще один масовий провал. Трудовий підсумок бригади «Хижак» – найгарячіші моменти квітня. Ось як виглядає справжня ударна праця на торецькому напряму. Без пафосу, але з результатом. Бригада «Хижак» продовжує методично нищити ворога і зміцнювати оборону там, де найгарячіше. За підтвердженими відеоматеріалами, протягом квітня підрозділ вивів з ладу 58 російських солдатів, одного взяли в полон, 3 бойові броньовані машини, 1 танк, 3 міномети, 10 ворожих дронів, 8 одиниць автотранспорту, 11 антен зв'язку. І це лише те, що зафіксовано на камеру. Хижак працює без вихідних, без жалю і без збоїв. Ще одна серія точних ударів від третьої штурмової і ще один болючий урок для окупантів. Ворожій піхоті прилетіло прямо в обличчя та під ноги. На відкритій місцевості шансів вижити не було зовсім. Хотіли цієї землі, але залишились у ній назавжди. Розраховували на прорив і прорахувались. І тепер безповоротньо. Окрім живої сили, українські бійці вщент рознесли техніку та обладнання, яке росіяни намагалися використовувати для наступу і укріплення позицій.
У списку знищеного БМП разом з екіпажем, артилерійська гармата, антена зв'язку, вантажівка, легендарна буханка, автоматичний гранатомет, знищений разом із розрахунком, польовий генератор і гольфкар з окупантами всередині. В полях на ньому вже не покатаєшся. Також була знищена Нива, вона була спалена під час спроби евакуації. Третя штурмова – це не просто бригада, це механізм, що день за днем перетирає ворога в порох. Найгарячішим залишається Покровський напрямок – 85 атак за добу. Ворог продовжує масові спроби прориву та тисне на всю лінію оборони. Зафіксовано просування противника у таких населених пунктах, як Березівка, Нове і Новомихайлівка. У Костянтинополі уточнюється лінія зіткнення. На Лиманському напрямку відбулося 36 атак. Окупанти ведуть активні штурми по лісах та пересічній місцевості. На Новопавлівському напрямку 16 атак. Спроби противника прорвати оборону Збройних сил в межах кількох тактичних ділянок. На Торецькому напрямку 10 атак відбулося за минулу добу. Противник не полишає спроб закріпитися в місті та на його подступах. Середня активність спостерігається у Куп'янському, Краматорському та Оріхівському напрямках. Більш низька активність наразі на Харківському напрямку, там було тільки 2 атаки, на Сіверському також 2 атаки і на Придніпровському, де спостерігається лише одна атака. Без бойових зіткнень залишається Гуляйполівський напрямок станом на сьогодні. За добу загалом відбулося 196 бойових зіткнень. Найінтенсивніші бої на Покровському та Лиманському напрямках. Ворог несе втрати і в умовах значних втрат техніки та зростаючого тиску на тилове забезпечення російські сили все частіше вдаються до піхотних штурмів. Зокрема, спостерігається зростання застосування мототранспорту, а саме мотоциклів, багі та квадроциклів для швидкого просування на короткі дистанції. А на сьогодні все. Наступні новини дивіться вже завтра.
Легендарна Баба Яга в строю із новою силою сипле вогонь на росіян. Роботи не початий край. Після цього дрону лише тиша і попіл. Справжня кара для окупантів у дії. Росіяни зачаїлися. Коли бачать цю пташку, одразу кидаються в окопи. У чому секрет її унікальності у боях із ворогом? Розкажемо вам прямо зараз.
З величезного ящика розрахунок пілотів дістає дрон-гігант. Це «Вампір» – один з найбільших безпілотників, які існують у нашому війську. Це саме його росіяни прозвали «Баба Яга» через його пронизливий голос.
Вони чують і кричать «Баба Яга», і їм страшно. І це не просто так.
Бояться не просто так, кажуть воїни, бо лише такий дрон за ніч знищив кілька позицій росіян, а ще постійно трощить їм техніку і мінує перед нашими позиціями територію, аби ворожі машини і піхота просто розлітались на друзки, якщо йдуть на штурм.
Ми скинули багато БК на позиції, на хати, які колись раніше були цивільними, а зараз їх займають росіяни. Ми скинули туди багато БК і Це полегшує роботу тим піхотинцям, які стоять недалеко від них.
Завдання конкретно цих пілотів – нічні вилазки, аби палити все, що хоч трохи може скидатися на укриття росіян. Для того, якщо окупанти таки наважаться на штурм, не змогли знайти собі місця для схованки. І тоді їх легко знищить вже розрахунок пілотів FPV-дронів. Хоч попередню ніч хлопці були на роботі, але зараз не сплять. Готують свій коптер до чергової нічної місії. Насправді такий гексокоптер за 3 роки повномасштабної війни росіяни відтворити геть не можуть. Він є лише у нас. Вампір виконує не лише бойові завдання, тобто скидає боєприпаси в окопи росіян, чим і нищить їх, а й доставляє гуманітарні вантажі, що надто важливо. Тобто боєприпаси та провізію в окопи, де наші солдати щодня дістатися не можуть. Таким чином і береже їм життя. Таку команду пілотів рідко зустрінеш в українському війську, а все тому, що спілкуються вони між собою двома мовами.
Я з України.
From around Chicago, U.S.
UK.
Кім зі Сполучених Штатів і на початку повномасштабної волонтерив для України, а Мак – британець.
Because my дружина is in Odessa.
Ще до 22-го тривалий час жив в Одесі і мав всі можливості поїхати додому. Та лишився, аби піти в армію, бо любить свою дружину-українку і тут заради неї.
I love Ukraine. I prefer Ukraine to Britain.
Я люблю Україну, і я не хочу більше жити в Британії.
I don't want to live in England.
Хочу жити тут.
I've been with drones.
А ще дуже шанує українську кухню.
I started off with
Вони завершують споряджати вампір. Маку треба перевірити кріплення на ньому, бо сьогодні вночі він має понести фугасні фаби вагою по 8 кілограмів кожен.
Пішло!
До речі, ці боєприпаси українського виробництва і дуже добре працюють проти укриттів росіян. Якраз те, що треба на Покровському напрямку, каже Рембо, і готує для скидів особливі фаби помсти.
А ми такої зброї не маємо. І приходиться воювати, от,
За Кривий Ріг, каже воїн. Це рідне місто десантника, в якому його чекає дружина з сином.
можу ответственно заявити. Моя жінка чула вибухи, загинули діти. Будемо мститися, підпишемо і хай отримують ці подарунки. Ці фугаси полетять на підвали, де знаходяться скупчення пі***сів. Це взагалі несправедливо мати таку зброю, як вони мають, а ми такої зброї не маємо. І приходиться воювати от, як вміємо. Але це у нас дуже гарно виходить. Там, де стоїть 25-та бригада, вони не пройдуть це точно. Я вам це можу відповідально заявити.
Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
По-перше, цього ще ніколи не показували. Підрозділ Буданова безпощадно нищить ворога. Вони на фронті як сталь, непереможні і незламні.
На рахунку сотні успішно виконаних завдань. Про них противник говорить лише пошепки, так боїться розізлити. Як працюють ці титани та чим саме лякають окупантів? Про це вже за мить.
Помста, яка ховається в тіні. Невидимі мисливці, які полюють за росіянами.
Навіть якщо він думає, що він десь заховався і його вже не знайдуть, він дуже-дуже сильно помиляється.
Це Black Winter Group – надсекретний підрозділ нашої розвідки.
По-своєму божевільні хлопці, котрих об'єднала одна мета – жага до перемоги і помста за наших побратимів.
І сьогодні ці хлопці погодились на інтерв'ю. Донедавна вони не спілкувалися з ні одними представниками преси, і ми будемо першими, кого вони запросили на своє тренування. Синхронно і злагоджено їхня робота зі зброєю відшліфована до автоматизму.
Контакт на 12-ту.
За легендою, хлопці просуваються вглиб до ворога, але раптом побратима ранять. Під обстрілами його евакуйовують і надають допомогу.
Держись, брат! Говори, брат! Я тебе чую.
Далі обов'язковий біг у протигазі.
В протигазах хлопці бігають, ми це постійно робимо з причини того, що навіть на тому ж Покровському напрямку ворог дуже любить закидувати різними газами.
І це лише невелика частина щоденного тренування бійців Black Winter Group спецпідрозділу Тимура. Вони нещодавно повернулися з нуля. Цей підрозділ бере свій початок із партизанського руху ще 14-го року.
Коли наш командир Лютий з Тимуром організував підпілля на Донбасі та почав супротив ще на початках цієї війни проти нашого агресора.
Із роками підрозділ розростався, збільшився і його функціонал. Зараз завдання бійців – це й агентурна робота, і диверсії в тилу ворога, і штурми.
Якщо ворог нас не бачить, то не значить, що нас немає біля нього. Так що хай вороги сплять та й думають постійно про нас, що ми десь поряд.
Усі бійці лише добровольці. Хтось доєднався ще до повномасштабної, інші після. Хрест – заступник командира. У підрозділі служить кілька років. Каже, саме історія командира Лютого і його ідеологія змотивувала долучитись.
Помста буде тривати, доки останній ворог не побачить свою честь, нація, звитяга! Ім'я нам!
Ми несемо!
Мені дуже сподобалось, що командир цього підрозділу – це бойова людина, котра пройшла полон, котра сама дуже часто любить з нами виходити на операціях. У нас ідеологія – це помста.
За всіх, хто загинув за 11 років війни. Бійці «Чорної зими» легендарні. Сержант на псевдодомовий – один із тих, хто полетів на підмогу нашим у повністю оточений Маріуполь.
Ви знаєте, що з дитинства була така фраза «наших б'ють». Тому зібралися і поїхали нашим допомагати. Ніяких вагань взагалі не було. Я просто воював в тих місцях, я знаю ті місця.
Далі були важкі бої за Азовсталь і полон. Після повернення Домовий, не вагаючись, повернувся на службу. Вже як боєць Black Winter Group.
Про хлопців тих я чув. А про них вже, знаєте, коли повномасштабка пішла, то там вже легенди складували. А тут ти сім'я.
Тайсон доєднався до підрозділу нещодавно. В цивільному житті був рятувальником.
Розбирали завали, доставали людей, доставали частинки людей, доставали дітей. Після чергового масованого ворожого обстрілу по мирним житловим кварталам я вирішив, що я можу ліквідувати не тільки наслідки надзвичайних ситуацій, які спричинює ворог моєму народові, а й ліквідувати самого ворога.
Тайсон одразу знав, куди піде. Після тестувань і перевірок потрапив в підрозділ. Найбільше, каже, запам'ятав посвяту, бо тут вона особлива.
Я клянусь захищати українську державу. Я присягаю ніколи не зрадити народу України.
Потім кожен новобранець несе свій смолоскип до загального вогнища і так ніби прощається із цивільним життям.
Сьогодні почалося ваше нове життя, життя воїна. Воїна, для якого честь понад усе. А вам випала велика честь боронити рідну землю та власноруч писати історію нашої незалежної України. Ми завжди йдемо до кінця, бо фортуна прихильна тільки до хоробрих. Кров за кров, смерть за смерть, помста до останнього подиху.
Та отримати шеврон воїна цього підрозділу – це окреме завдання.
Шеврон дійсно треба заслужити. Хлопці деякі пройшли бойове хрещення, але ще не мають шеврону. От, але у них ще все попереду.
Якщо на нашій державній мові назвати наш підрозділ, він називається «Чорна зима», і цей шеврон нам усім нагадує той час, коли у всіх життя змінилося в цій країні.
У підрозділі служать переважно чоловіки. Жінка поки одна, її позивний «Янгол», і вона бойова медикиня.
Як за освітою медичний працівник, я можу повністю, як наш автомобіль, виконувати обов'язки реанімаційної мобілі. У нас є своя спільна, окрема від всіх груп Медична служба. Куди хлопці, туди я, тому що якби я в них, можна сказати так, старша сестра.
Окрім порятунку хлопців на передовій, Янгол вчить їх тактичній медицині.
У мене хлопці все проходять з різними абсолютно сценаріями кожного разу. У нас постійні тренування. І ось так ми підвищуємо рівень медичний.
Зараз Black Winter Group розпочав рекрутингову кампанію. QR-код, за допомогою якого можна долучитися до підрозділу, ви зараз бачите на своїх екранах. Інші новобранці уже проходять навчання. Відбір тут суворий.
Людина повинна розуміти, що вона повністю своє життя повинна вже перестроїти на військовий лад і ставати професійним військовим. В цьому підрозділі ми навчимо вашу ненависть та лють направляти в правильне русло.
Людмила Гаврилюк, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!